Вітаю всіх! Мене звати Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні відео буде про сільське життя, так сказати, влог за декілька останніх днів. Я давно не викладала відео, мабуть, уже пройшло 2 тижні. Викладала деякі коротенькі ролики, перекидала, точніше, їх із TikTok. Все-таки стараюсь хоч десь з'являтися в соцмережах, але, ну, по-перше, не вистачає часу, а по-друге, через відключення електроенергії просто не до того, не до Ютубу і не до відео. Але все-таки сьогодні я вирішила зібрати декілька кусочків, скласти їх в одне ціле, а то, може, хто про мене вже й забув, сміюся. Насправді я знаю, що у мене є багато підписників, багато людей, які чекають, які хвилюються. Жива, здорова, всі на місці, кози, барсік, в'язання. Але зараз гаряча пора на пасіці, тому трошки я пропадаю і там. Зараз іде відкачка меду, тому трошки далі у ролику буде нарізочка і із пасіки. Ну, а тут Мілка вирішила підійти, щоб я її познімала і почухала. Це вона дуже любить. Паша на ум не йде, як ви бачите, їй треба обнімашки, ніжності, ласку. А пастись то вже діло друге. Знає, що дома у жолобі лежить сіно, обов'язково будуть яблучка, як смаколики, зерно. Тому, ну, на що та трава, ну скажіть, будь ласка, і так все добре.
Бігався, да? Даю водичку. Пумпс. Давай. Ой, ти моя умничка, водички хотіла дитиночка. Бігало десь. Куди воно бігало? Не знаєш? Давай ще.
Ще будеш? Будеш? Все? Давай. Що таке там? Ти щось одне роби. Куди ти пішов? Барсік, іди сюди, вертайся. Чув чи ні? Господі. Сюди йди. Дівчата пасуться. Пасуться. Іди в холодок, сідай там і сиди. Ти пішов у холодок? Йду за Барсиком, бо тут колючок багато, і він уже натоптав собі стежечку, де колючок поменше обминає. Бачите, оце оці колючки, вони такі колючі. Ой, тики-тики-тики. О, все. Вийшов з колючок. І дівчата йдуть. Барсику, ми сюди йдемо, Барсик. Все, йдемо вже додому. Тоді пізніше покажу, що я вже зв'язала.
Через сильну спеку свекруха не пасла після обід кози. Ми старалися обходитись без неї, ну, тому що пенсійний вік і тиск піднімається, самі розумієте, що це таке. Тому старалися пасти без неї зранку і увечері. А це я вставила кусочок ролика із Тіктоку. Чудова картина.
А ви знаєте, що деякі люди зляться на вас через те, що ви не так сильно страждаєте, як вони б хотіли, щоб ви страждали. Так що продовжуйте розчаровувати людей.
Ну і, звичайно, пасіка. Куди ж без неї? Це і є наше сільське життя. Пасікою займається мій чоловік. Це я кажу для тих, хто вперше потрапив на мій канал або недавно почав слідкувати за мною. В цьому році врожай меду дуже і дуже слабий, і це не тільки у нас, по всій Україні пасічники розказують про те, що урожай меду слабий, і до того ж ще із бджолами якась чудосія твориться. У нас на пасіці ось така одна єдина сім'я, яка справді протрудилася на славу. Гарно піднесли меду, але така сім'я на всю пасіку одна єдина. І чоловік мене попросив зняти її собі на пам'ять. У нас декілька є вуликів із очерету. Колись робили ми прес, не купували, а робили прес і робили ось такі еко-вулики. Дуже класні. Чоловік їх дуже любить, тому що в них найкраще зимують бджоли. Але в нас очерету дуже мало, тому ми більше і не робили таких вуликів.
Всі рамки.
Ну, ось це така сімейка. І мед є, і розплід є. Ну, а це вже я. Переодяглася і пішла куди? Правильно, на пасіку відкачувати мед. До речі, в нас в цьому році случилась неприємна неприємність. Про неї я скажу трошки пізніше. Наш станок по розпечатці рамок.
Медогоночка, яка в цьому році вирішила трошки нам підпортить настрій. Вона працює від електричного пульта. На пульті там виставляється програма і вона відкачує. В цьому році пульт просто накрився. Мабуть, на третій день від початку відкачки меду. І мені прийшлося вручну крутити рамочки на ручній медогонці. Медогонка не наша, взяли у мого брата і декілька днів крутили вручну. Ось так згадувала молодість. Ну нічого, відкрутили, нам прислали новий пульт, благо нова пошта працює без вихідних. І тому вже сьогодні працюю із медогонкою, із своєю, і вже набагато легше. Хоч урожай меду і слабуватий в цьому році, але відкачувати все одно треба. Це, знаєте, як корова, хоч вона й слабенька, а доїть її треба, щоб не захворіла.